Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати найсмачніші мариновані огірочки на зиму. Цим рецептом зі мною поділилася моя близька подруга Аня. Аня, тобі привіт! І відтоді я готую мариновані огірки лише цим рецептом. Огірки я попередньо помив і залив їх холодною водою. Так я залишу їх приблизно на півгодинки, щоб вони відмокали. Я використовую ось такі огірочки невеликі, тому що я буду їх закривати в літрові банки. Далі, в попередньо помиті та простерилізовані баночки кладемо одну парасольку кропу. Якщо у вас парасольки такі невеличкі, як у мене, можна класти дві. 5-6 кружальців моркви, 1-2 зубки часнику, трішки ось таких напівкілець цибулі, 1 лавровий лист, 1 листочок базиліку, 4-5 горошку чорного перцю, 1-2 духмяного. Якщо вам не подобається перець чи базилік, можете їх просто не класти. Мені подобається, тому я кладу і те, і те. Все кладемо в баночки і закладаємо огірочки. У мене вийшло 5 літрових баночок. На цю кількість мені знадобиться 2 літри маринаду. Для його приготування беремо 2 літра води, 65 грам солі, 240 грам цукру, 430 грам оцту. Доводимо до кипіння і заливаємо баночки. Велику каструлю на дно застилаємо рушник. Ставимо баночки і наливаємо водички по вінця. З моменту закипання стерилізуємо 15 хвилин. Ну от і все, друзі. Огірочки закатуємо і ставимо догори дном, щоб вони остигали. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!